Як?
Добре, що на карті були гроші, бачиш.
Ну, я зашукала. А ти прийшли гроші?
Що ж? Я не знаю, навірно, прийшли.
Гроші прийшли. Ну, скільки хоч сняло? Скільки воно скільки конверт.
Давай подивимося. Де телефон?
Де телефон? Кись, не лякай мене.
Всім доброго ранку. На годиннику п'ять тридцять вісім. Час прибуття шість двадцять. У нас гарна погода. Якраз сонечко встає. Ми вже бачимо береги Швеції. Море спокійне. Іра спить.
Угу.
Як спалося?
Угу.
Каже, у-у. Це як понімати? Це добре чи як?
Що спати?
Ще спати хоче. Де ж в машині спати? Нам ще їхати. Все, ми покидаємо нашу каюту. Вже приплили, пришвартувалися, і тільки що було повідомлення про те, що, шановні керовці, попрошу до своїх самоходів.
Ключі взяв?
Які?
Ключі від дверей здати, чи їх білети не треба ті?
А я не знаю. Ми закриємо і все.
А з собою на виїзд?
Ну, в мене є вони.
А вони стоївся.
Да, да, да. Переживаю, щоб нічого не забули. Спали як сурки. Ну, виходимо до автомобілів. Наш на самому сонячному гарному місці. День добрий. Оу. Розгружається, мабуть, нижній етаж. Потім уже буде верхній етаж. Кстати, не холодно, так класно. Морський бриз називається. О! Е, нашу сховали аж в самий кінець. Одинока така стоїть. От хто ще казав, по техніці безпеки гібридні автомобілі мають бути біля самого кінця. Такі канати. Це вже ушкоджений, я так поняв, канат. О, бачите, він з якогось пластика. Це не просто нитка, це ще й пластик якийсь спеціальний. А от новий канат.
Я думав, що ми будемо довго стояти, але нам дали команду виїжджати. Виїхали з Ястата. Перший раз в Швеції. Перед тим, як я й казав, я скачав Google карти, тому що інтернету немає, поки що в нас немає мобільного, мобільної сім-карти ні шведської, ні норвезької. І, відповідно, потрібно якось рухатися. п'ятсот шістдесят кілометрів по часу це приблизно шість годин. Заправок ще не бачив, навіть не знаю, скільки тут коштує паливо. Але знаю, що в мене в багажнику двадцять літрів палива і рухаємося в сторону Трелеборга. Кстати, дорожні знаки трошечки відрізняються по кольору. Смисл один і той же, але по кольору трошечки відрізняються. Такі смуглявенькі. Ну це і зрозуміло, бо біля моря. Да, загоріли, Іра каже.
Зараження каву будемо брати.
Заїхали на першу заправку в Швеції. Вказується, тут зовсім по-іншому. Тут спочатку ти йдеш, береш каву, потім ти з кавою йдеш на касу і тобі рахують, скільки ти маєш заплатити.
Слухай, це по двадцять п'ять євро?
Я... Це їхні... Яка там валюта ходить в Швеції? Я навіть не знаю, яка валюта. Ну, у нас євро. Євро, я думаю, можна розрахуватися євро?
А кар- карткою, а щоб карткою, розч- карткою розчитатися, конвертація піде.
А? Ну, або карткою, да, або карткою розрахуємося.
Піде конвертація.
Бо маємо польські злоті на карті. Подивимося. Тож я попробую розрахуватися все-таки цими тугриками. Євро. Евро. А там будемо бачити. Так, що у нас тут є? Лайтен, Мелан, Бланд Стоп. Лайтен. Напевно, це у нас Лайтен. Ага, Лайтен, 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 Чайн, Лайтен.
Лате, лате.
Мльок. Капучино. Капучино, напевно. Капучино. Ти хоч запам'ятай, Лайтен капучино. Зараз будуть питати тебе, що ти брала.
Ви мене будуть питати?
Я зроблю, я зроблю на всякий пожарний фотку, щоб якщо то показати, що ми, що ми цей. О, лайтен капучино.
Хто зараз питає, типу, яку ви каву взяли? З молоком. А яку саме? Що краще зафотографувати. А ти що, не будеш каву?
Та я знаю.
А яку? Тут вибір великий, теж лайтом. Вон шоколад, кстати, есть.
Ну, бери шоколад.
Шоколад гарячий, добре.
Зроби фотку.
Роблю фотку. Це коли не знаєш мови, то
З фотками.
фотографіями говориш на язикі, на, на язиці фотографії. Hello? Excuse me, no speak English small.
Okay, it's fine. Yes.
Е, фото є one liter шоколад і е, liter cappuccino.
Yes? Yes.
How much euro?
Uh, euro you cannot pay with coins. We only take the paper kinds of euro.
Uh, card.
Yeah, card is fine.
Card, okay.
Yes. And then you just pay in the terminal over there.
Okay.
You can take it here. Pay here.
Ah, Error, yeah?
Yeah, it is fine.
Okay.
On the side.
Mm-hmm.
Dziękuję.
Language uh, Швеція?
Sorry?
Language Швеція?
Yes.
Що то Polish?
<laughs>
Thank you very much.
Thank you.
Я трошки <laughs> стріманулась.
А чо? Ну, як кажуть, перший блін комом, але... Фух, да?
Я, я щось там знімала, але я з того шок. Не пам'ятаю, що я знімала.
А від, а від чого в шоці?
Ні, ну знаєш, типу, воно, ну, стрьомно трохи було, що воно скаже, як скаже на касі.
Скаже, що типа, вибачте, ми не приймаємо каву назад покладіть, да?
Да, да. Ні, ну каву назад не покладіть, ну в тому плані, що як...
Добре, що на карті були гроші, бачиш.
Ну, я за що кажу. А ти прийшли гроші?
Що ж? Я не знаю, навірно, прийшли.
Гроші прийшли. Ну, скільки хоч сняло, скільки воно яку конвертацію провело.
Давай подивимося. Зараз подивимося, давай. Зараз. Де телефон? Де телефон, бо я вже з перепуга.
Де телефон? Кись, не лякай мене.
Так, чекай, хочу подивитися, скільки за ту каву ми заплатили. Ага, не подивишся, нічого ти не подивишся, немає інтернету.
Інтернету нема.
Так що їдемо. Узнаємо пізніше. Коротше, попили.
Skręć w lewo.
А ти любиш мені сказати, якраз коли я маю говорити. Коротше, попили кави, получили першу емоцію, обсудили цю першу емоцію, зрозуміли, що не все так страшно. Але хочу вам сказати, що все-таки на карті потрібно мати кошти. Бачите, з готівкою бувають отакі нюанси, від яких ми, по суті, не застраховані. А замовив каву small, small. Маленька кава, дійсно мало, мало, але, але смачна. Навігатор нам показує триста дев'яносто кілометрів.
до кінцевої точки. Нагадую, ми їдемо до Осло, а якщо точніше бути, то до Роде. Ну, поки що ми їдемо до Осло, там далі будемо бачити. По часу показує чотири години шістнадцять хвилин. Нагадаю, карта у мене скачана офлайн, тобто це не пряма карта. Відповідно, я навіть не можу бачити, де ті радари стоять і все остальне. Тому дивлюсь по знакам, не збільшую швидкість. Що мені дуже сильно подобається, що навіть отут є дві полоси, да, і по двом полосам е, я от їду, ну, їхав, да, крайньою, там знак стояв сто десять, я їхав по крайній сто, ззаді машини, ну, хотіли, видно, сто десять їхати, ніхто мені навіть не моргнув, просто на праву сторону перестроїлись і далі поїхали. В Польщі я наблюдав картину, що коли ти їдеш по крайній лівій, то буває таке, що тобі просто це, не сигналять, це в Україні сигналять, а просто фарами моргнули. Тут не моргають навіть фарами. Ну, це такі перші враження. Я думаю, це такі самі, самі живі враження. Бо це, знову ж кажу, ми перший раз їдемо в англомовний світ, і для нас все нове, це як, як нове життя. Ось, тому, тому якось так. Будемо старатися <laughs> знімати отакі моменти. Особливо, коли Іра так розгубилася, що забула, що в руках мій телефон тримає. А що так розгубилася? Тому що якщо телефона не буде, у нас не буде навігації. А якщо не буде навігації, ми не будемо знати, куди їхати. Хоча я подивився, знаки часто зустрічаються. Ми знаємо, що нам потрібно, на, якщо не помиляюсь правильно, якщо висловитися, Гетебург. А з Гетебурга дивилася там вже на Осло, да?
Угу.
Але подивилися по карті, то ми прямо, прям, прям біля моря їдемо. Вирішили нас зупинитися. Позвонив тільки що мій товариш. Каже, а ти в курсі, що потрібно, як заїжджаєш на шведську дорогу, оплачувати вінетку? Це говорить людина, яка їздить весь час дальнобойщиком, практично кожен день по цих дорогах.
Za sześćset metrów na rondzie czwarty zjazd.
Людині, яка перший раз ступає, ступила ногою на шведську землю. І тепер от їду і думаю, і що буде, якщо дійсно потрібно було оплачувати вінетку, а я про це зовсім не знав.
Тільки що був такий прикол. Їду собі, їду, виїжджаю на круг, воно мені показує вправо, а там тимчасово дорога закрита. І показує, що по колу. Просто ситуація в тому, що немає інтернету, і ти їдеш чисто по скаченій карті. Так що напишіть в коментарях, чи чекати мені штраф, чи не чекати штраф, чи потрібно на легкові автомобілі іноземного виробництва оплачувати вінетку, чи не потрібно. Бо я зайшов в інтернет, поки був на заправці, Іра каву купляла, прочитав, то було сказано, що автомобілі, які з іноземними номерами, оплачувати не потрібно. А товариш, так як він дальнобойщик, то він каже, що фури всі оплачують, на легкові він не знає. Ось, але знаєте, от тепер їдеш з такою щелчком в голові. Прийде, не прийде, прийде, не прийде, а прийде, а скільки прийде. От я так розумію, навіть якщо і прийде він, то він прийде не скоро. А чим довше буде йти, тим дорожче буде стоїти. За те, що я розказував вам за вінетку, яка в сторону Познані. Що там оплата сім злотих чи десять. Але довго не приходить, і за рахунок цього набігає, набігає відсоток штрафа. Ну я все-таки маю надію, що нічого не прийде. Що для легкових автомобілів з іноземними номерами, так як зазначено в інтернеті, оплачувати не потрібно. Певно, ми пересікаємо кордон Швеції з Норвегією. Ну це не точно.
Точно.
<laughs> От така арка. А ну дивись по карті, що там в тебе показує.
Przekroczyłeś granicę.
О, бач.
Так, так, ми на границі. Щось нас проінформувало, я знов вже не поняв, де воно кричало. Да, ми пересікли кордон. І зараз ми знаходимося в Норвегії.
Вона вже на території Норвегії.
Тепер питання, чи буде К П П, чи там буде поліція, чи ні. Напевно, на кордоні я виключу камеру. Такого швидкого проходження кордону в мене ще не було. Зайняло це менше хвилини. Е, під'їхали ми, я так трошечки призупинився, вікно відкрив. Бачу, що я тримаю паспорта і сказав їй далі. Все, вся перевірка. Немає слів просто. Я думав, там машину буду дивитися, ще щось. Ні. От такий кордон Швеції з Норвегії. Нам до місця залишилося двадцять вісім хвилин сорок кілометрів. Практично нічого. Зараз ми проїхали дев'ятсот тридцять вісім кілометрів вже.
Ні одної української машини я не бачу.
Zawróć. Następnie skręć w prawo.
Не бачу ні одної машини української. О, є українська машина одна. Знайшли ми цей центр, знаходиться він біля Макдональдса, Роде. Ось підійшов на, можна сказати, на ресепшн, кругом охорона, кругом на кодових замках. Підійшов, сказав так і так, кажу. Україна на registration, кажу, окей.
Женя.